Якби навіть сам король Чарльз запросив нас сьогодні на чай, ми б відмовилися. А знаєте чого?
Ой, да.
Бо ми сьогодні їдемо до мамочки і до любимої тьощеньки.
Її мами.
До любимої тьощеньки цього мого молодого чоловіка.
Януся не бере того.
Привіт, привіт! Петрук Агенція в ефірі. У нас уже тихий час. Ми собі тут відпочиваємо в мами. Відмовилися всі обідати. Я собі поїла картопляничків. Мої кажуть, що хочуть додому забрати картоплянички. Хто спостерігає за цією інсталяцією, все таки на місці. Свіжі квіти завжди. Нанюхалася цих хризантемів. Для мене осінь — це асоціація із хризантемами. Я як не нанюхаюся хризантемів, то мені осінь <laughs> не засчиталися. Смаколики Яся вже нагрузила, оного повний пакет. Мама, ну показуй, що там? Що там, підійшли замовлення тобі?
Ой, красиво, красота, дякую.
О, пожалуйста, подивіться, яка Красота і теплота.
Теплота така. Маму взули, взули ноги, мамі взули.
Все. До речі, це з Тему. Я вам там зроблю тоді розпаковку, тоді вам покажу.
Дуже хороші, дякую. Теплесечко таке, такі дуже не то слово.
Теплота і красота.
Да, я так як то в печі.
Тут ще додаток ось цього, то вже мама собі буде міряти. Це мамі тепленька футболочка спати. Ліки, як завжди.
Да.
Піалки, коли Айдарай працював, возила звідси піалки додому, а тепер возю <laughs> з дому назад мамі.
Хватить.
Все по списку, по зошиту ми пройшлися. Все, що мали виконати, все по списку виконали, все, що мама мала нам дати. Ніс чешеться? О, то ті картопляники треба чимось де поливати.
Забудь.
Молоко, да, бо Олік хоче кисілю молочного. Шампанського хочеш, да? Зятю.
Ні, глітвейна.
Тож хоч скажи підписникам, що ти робив, бо подумають, що приїхав, полежав.
<laughs> На дивані полежав.
На дивані полежав.
Пилісос мамі почистив.
Хотіли котові ж прививку зробити, бо ми ж взяли вакцину нашим. Ну, в нас по селі ходять, ну, ці, як це, із Ветлікарні дівчата ці ходять, роблять прививки від сказу котам і собакам. Та й ми своїм взяли, Олег зробив, і це взяли ще Максикові маминому. А воно паразитська морда така десь сховалося туди за сходи.
Та не достанеш.
І як його достати? Та й лишили ось цього мамі так у шприцові, то може десь тоді сусіда якогось попросити, та й Хтось вколить.
Василіна може зробити.
Штори поміняла, бо ті вже зайорзані, це ще.
Яся поміняла.
А, Яся поміняла? Ага, Боже, Яся поміняла штори.
Да,
Ну, хорошо.
Так, зараз давай.
Яся то Яся. Так, бабка Людка, розказуй, як тебе тут жизнь між тими студентами?
Ну, нормально, нормально.
Ще бушна, да?
Да.
Допомагають мені військові цим.
О, бачиш, ну, слава Богу.
І дров мені приносять, і хліба приносять, коли треба, якщо я нікуди не можу сама.
Угу.
От, все нормально.
Ну, та й добре. До нас не хочеш чи хочеш? Коли приїдеш?
Поки на Новий рік.
На свята вже.
Да, коли приїде Катя.
Як не задує.
Да, як приїдуть, то пішата.
Як Катя приїде, воно тим джипом ти.
Джип як у Каті.
<laughs> Джип як у Каті, да.
Ні, Оленка, це ж зовсім не похоже.
Да. Ну, понятно тоді. Ну що ж, друзі, ми ще ось до 14-ї побудемо і будемо рухати в сторону Бершаді, бо в нас як-не-як, скільки це?
Ну, да,
Сім доріг.
Ні, робочі скільки в нас? Шість?
Шість.
Шість. Шість робочих у нас. І треба робити, вечеряти їм.
Так що не забути.
Хлопці хочуть їсти.
Баночки я поклала тобі сім баночок поклала.
Да.
Півлітрових і дві літрових.
Да.
Якраз в ящичок.
Хорошо, все, добре.
Так.
Тоді все, зустрінемося вже аж у Бершаді.
Ну, то Оленка.